Друзі, привіт! Ми сьогодні вам розкажемо детально про одну з акційних моделей Xfire Slim, серія з гільйотиною. Зараз ви дізнаєтесь детально. Сьогодні показуємо нашу акційну модельку Xfire серії Slim з гільйотиною, на якій з 1 червня почались акції -15%. Це дуже гарна топочка по ціні. Ніби гільйотини в неї немає. Подивіться, яка краса всередині. Чорного кольору керамічні плити Керамітекс. Це фірмова розробка, вони термостійкі, а також добре акумулюють тепло. Відкриття порівняно не дуже шумне. Є можливість от таким чином відкрити топку додатково для очистки або в разі необхідності. Топка оснащена фірмовими технологіями Xfire, X-Flow Balance, X-Air System. Також є можливість подавати повітря з вулиці. Також в неї є регулятор потужності. Він дозволяє змінити потужність від 4 до 12 кВт. Гарне виконання, ви бачите, висока якість матеріалів. Це товста термостійка сталь. Як ви можете помітити, топка вузька. Це літня серія топок, які в нас йдуть по акції. Таку топку можна встановити на великому приміщенні, наприклад, квартира або невеликий будинок, і при тому отримати всі високі технології, які доступні виробника Xfire. На неї йдуть зараз знижки 15%. І з ціни 1120 євро ціна складає зараз 2652 євро. Щоб придбати дану топку, напишіть нам в Директ або зателефонуйте в один із салонів Камінін. Поспішіть, бо кількість пропозицій обмежена.